Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні з перших вуст про мир, економічне процвітання та державу справедливості. Гість програми, кандидат на пост президента України Юрій Бойко. Мої вітання. Дякую, що знайшли час і завітали до нас для спілкування.
Вітаю вас.
Я одразу перейду до головного – це питання миру. Неодноразово ви зустрічалися з українцями по обидва боки лінії розмежування. Чи відчуваєте ви їхню втому від конфлікту? І який сценарій, мирний план ви можете запропонувати?
Ну, дійсно, у нас 70% українців на перше місце, яка проблема повинна бути вирішена, ставить питання завершення війни. І <clears throat> люди, ну, багато політиків кажуть, ну, практично всі, що вони за мир. Але от в чому відмінність наша, в чому відмінність нашого плану, тому що ми даємо конкретний механізм, яким чином цього досягти. І перед тим, як відбудувати цей механізм, я достатньо довго вивчав міжнародний досвід, як в світі завершувались конфлікти позитивно і яким чином були песимістичні варіанти. Ми ж не єдині в світі, хто має конфлікт на своїй території, втратив і територію людей. Багато країн проходили цей путь. І коли ми вивчили цей міжнародний досвід, то стало зрозуміло, що треба переходити до прямих переговорів конфліктуючих сторон. Тому що немає іншого варіанту політичним шляхом, дипломатичним, а військового немає варіанту, це признав весь світ, завершити конфлікт і повернути територію людей. І <clears throat> після зміни влади це потрібно офіційна делегація, офіційні директиви, напрацювання пропозицій, в тому числі базуючись на Мінських угодах. Потім, коли пропозиції напрацьовані і зрозуміли практичний сценарій, яким чином що приймати, винести питання на референдум. Обов'язково, тому що люди повинні сказати так чи ні цьому варіанту. Якщо вони кажуть так, тоді пішли далі, підписується мирний договор. Дуже часто питають, які взагалі можуть бути компроміси з боку України в цій ситуації. Якщо хтось думає, що такий затяжний конфлікт, 492 кілометри лінії фронту, 5 років війна, може бути вирішений без компромісу, то це неправда. Компроміс буде з обох боків, і це буде ключове питання, яке буде виноситись на референдум, межі цього компромісу, щоб люди розуміли, на що ми йдемо. І от для нас сьогодні зрозуміло, що компромісом буде надання на декілька років статусу особливого цим територіям, неконтрольованим сьогодні, тому що вони не готові до мирного життя і вони не готові сьогодні жити в Україні. Вони вже 5 років живуть іншим життям.
Маючи там, ну навіть у них є комендантська година. І тому, а друге питання – це питання закону про амністію для тих, хто не вбивав і не був задіяний в страшних злочинах. Тому що сьогодні, згідно закону так званого про реінтеграцію Донбасу, навіть лікар або вчитель на той території, він попадає під кримінальну відповідальність як посібник терористів. Тому компроміс повинен бути. Незважаючи на все рейтинги, всі там заборони, перейти до прямих переговорів так, як це робили країни, які досягли успіху і завершили війну на своїй території.
Компроміс, пошук діалогу та політичне врегулювання. Якщо ви озвучили так механізм фактично встановлення цього миру так на сході держави, чи можна говорити про певні терміни і за яких умов оптимальних це все можливо реалізувати?
Військового врегулювання немає. Ну, звичайно, я ж не скажу, як діючий президент, коли свого часу йшов на вибори, власне кажучи, за що його і вибрали, він пообіцяв війну завершити за 2 тижні, а вона вже продовжується 5 років. Потім вийшов на телебачення і сказав, вибачте, не вдалося. Ну, такого не буде. Припинити стрілянину, розвести війська – це можна швидко. Я вважаю, що це буде зроблено надзвичайно швидко, тому що якщо будуть гаранти домовленості, якщо будуть політична воля з боку нового керівництва держави, то ми це зробимо швидко. Але політичний рух далі по поверненню території, по відновленню кордону, контролю за кордоном з боку українських прикордонників, по проведенню виборів на тій території, по відновленню економічних стосунків. Цей політичний процес, він займе деякий час. І сказати, що це буде за 2 тижні, це не так. Це буде процес, але те, що трагедії, стрілянину, вбивство припинити зразу, то це можна брати за це, і це буде зроблено швидко.
Стосовно миру, це ясна річ, що це глобальне питання для держави, але не менш важливим чи проблемним це є економіка і загальний таке от, ну, за останні кілька років певний спад, можливо, певні галузі показують покращення. Тим не менше, люди масово виїздять за кордон, практикуючи навіть еміграцію. От, власне, яким чином ви будете намагатися повернути віру в українців до України? От чим ви їх будете зацікавлювати, аби вони поверталися, а тих, хто ще в роздумах, не виїхав звідси?
<laughs> Ну, ви знаєте, у нас дійсно 5 мільйонів трудових мігрантів, 2,5 мільйона поїхало в Росію, а 2,5 мільйона поїхало в Європу. Я вважаю, що сьогоднішня влада, вона взагалі перепутала пріоритети. Замість того, щоб займатися реальним сектором економіки, вони займаються пошуком кредитів по світу. У нас же скоро буде національне свято, видача чергового траншу від МВФ.
І вони підприємствами ж не займаються відновленням виробництва, а займаються пошуками кредитів. Це неправильно. І це шлях в нікуди. Тому заняття реальним сектором економіки виділено, як, ну ми ж теж не оригінальні в цьому сенсі, у нас світ проходив багато економічних кризів. І кожна країна, яка мала досвід виходу з цієї кризи, вона має власний сценарій. І ми теж ретельно вивчили його. Я вважаю, що для нас сценарій найбільш прийнятний той, який запропонувала і створила Південна Корея, коли вони зробили 5 кластерів. Для нас, ну, це 5 галузей промисловості, яким надається підтримка, і вони йдуть вперед і як локомотив підтягують під себе інші галузі економіки. <clears throat> От що для нас є такими кластерами? Перш за все, це космічна галузь, у нас дуже хороша база. Це будівництво літаків, це будівництво автомобілів, це будівництво судів і сільське господарство, звичайно, і машинобудування. От ці провідні галузі, в чому їх відмінність? В тому, що, скажімо, в автомобільній галузі, якщо є одне робоче місце там, то воно створює 15 робочих місць в інших галузях промисловості. І вони, як локомотив, підтягують під себе інше виробництво. Сьогодні мені розповіли, який досвід у закарпатців тут є. Тобто люди живуть тут, виїжджають на роботу в Чехію або, ну, за кордон, повертаються додому і нікуди не їдуть. Це дуже добре, тому що сім'ї тут залишаються, діти тут і майбутнє тут. Тобто це добре, але ми повинні зробити так, щоб не було навіть наміру їхати туди, тобто зарплатня в країні повинна бути достойна. І це може бути тільки за рахунок працюючої економіки.
Якщо вже говоримо про наш край, фактично ваш візит, так, от ви тут були кілька разів і як міністр, так, палива та енергетики, як парламентарій. Власне, що з тих часів змінилося? Чи на краще, чи, можливо, проблем побільшало і яких саме?
Ну, Закарпаття взагалі був завжди унікальний край. Тут немає націоналізму, тут дружно живуть всі меншини. Тут є така добра атмосфера, що, ну, люди роботящі, люди їдять, якщо немає роботи, вони їдуть, вони ж ніхто тут не особо не байдикує, а їдуть шукати собі роботу. То роботящі люди. І завжди було приємно спілкуватись, тому що відчуваєш, що це практично це Європа. Тепер головне надати людям перспективу, що в країні все буде стабільно добре. А для цього треба припинити війну і займатися економікою так, як це потрібно, щоб працювали підприємства і люди взагалі не мали наміру кудись їхати.
І щодо локальних таких, проблем, через які в Україні за останні кілька років є певні Такі прохолодні стосунки з країнами-сусідками. То, власне, угорці чи не першими, хто заявив, що, власне, десь певним чином утискаються їхні права на володіння і використання мови тут. Ви з цим стикнулися зараз? Чи обговорили, чи знаєте про цю тему, і яким чином в майбутньому ви можете вирішити ось такі проблеми тут, аби це не переросло десь в похолодання стосунків на міжнародному рівні?
Так це вже сталося. Насправді це сталося не тільки з Угорщиною, це і Румунія таким чином. Тому що коли був такий закон про освіту, дуже знаменитий, то угорську делегацію її просто обманули. Їм вже пообіцяли, що права угорців не будуть погіршені, вони зможуть вчитись на рідній мові. Так, тому що Україна свого часу підписала хартію по захисту регіональних мов. І це зобов'язок держави допомагати і підтримувати регіональні мови, а в законі про освіту зробили все навпаки. І тому сталося погіршення, різке погіршення умов. Потім почали скандал, що видають угорські паспорти чомусь минулого року, а насправді паспорти угорські видавали з 2011 року. Ми ж це пам'ятаємо. Люди брали паспорти, тому що їм простіше їхати на роботу в Європу і працевлаштовуватись там, але вони всі живуть тут, вони всі громадянами України, вони повертаються додому і немає ніякої проблеми в цьому.
От якщо вже говоримо про подвійне громадянство, дозвольте, от, власне, якщо раніше це проблема, то зараз фактично про його користь умовну вже заговорили представники нинішньої влади. От як ви розцінюєте?
Но вони злякались, що дійсно конфлікт вже виростає глобальний. Тому що навіщо було обмежувати права людей, які хочуть вчитись на рідній мові? Вони до неї звикли, вони з нею спілкуються. І після того, як закон про освіту стався, це був прийнятий більшістю парламенту, наша фракція пішла в Конституційний суд з поданням про його відміну, тому що ми вважаємо, що і ті, хто використовує російську мову, угорську мову, румунську мову, їх права повинні бути захищені, не повинно бути насильство в цій сфері, а його зараз намагаються практикувати. І чергова ця спроба – це так званий закон про захист української мови, на яку взагалі-то ніхто і не нападав. Це суто каральний закон, який ще більше погіршує умови існування національних меншин, які досить комфортно відчували собі і працювали, і були повноцінними громадянами.
У 91-му році під час референдуму певна кількість закарпатців записали себе в графі національність русини. Зокрема, нещодавно на з'їзді, так, от, де сформувалося фактично ядро вашої політичної сили, відповідно, це питання виносили на розгляд, так. Що ви знаєте з цього питання і, власне, як ви будете вирішувати русинське питання?
У нас русинського питання взагалі не існує.
От визнає Україна національність?
Є люди, які є громадянами України, і є національною меншиною, і права яких ми повинні захищати, тому що вони живуть тут, сплачують тут податки, їх сім'ї живуть тут, і ми потрібно їх розглядати як повноцінних громадян України і захищати їх права. Все інше, що видумують про них, там заклики про сепаратизм, все те, що розкручується сьогоднішнім режимом, щоб сховати економічні провали, економічні негаразди, низькі пенсії, космічні тарифи, все інше, що вони накоїли. Тому я вважаю, що це штучно розкручена проблема сьогоднішньою владою, а насправді ці люди є повноцінними громадянами, і ми повинні їх захищати.
На сам кінець нашої розмови, хоч на Закарпатті не прийнято дискутувати на релігійну тематику, тим не менше, за останній час от саме релігія, вона в топі інформаційного простору. Власне, на Закарпатті вже є певні випадки, неприємні випадки, де певні релігійні громади, ну, зазнають певних утисків. Яким чином ви бачите вирішення проблеми і яким способом можна нівелювати ось цей конфлікт, аби напругу в суспільстві, ну, зменшити?
Ну, це була суто передвиборча технологія діючого президента, коли йому підсказали технологію, що треба, значить, взяти церкву як передвиборчу технологію. Це цинізм, тому що він 4 роки працював президентом, і церква собі існувала. На п'ятому році вдруг прокинувся, сказав, що будемо робити нову церкву. І зробили філіал Константинопольської церкви. Значить, і сказав, що це церква добра, а та була погана. Тобто політики втрутились в справи церкви, що протирічить Конституції. Держава повинна триматись осторонь церкви, це відокремлено, це по Конституції України. І коли буде змінена влада, буде зроблена річ, щоб політики ходили в церкву як прості миряни. І жодного політичного кроку, як жити церковникам, не буде. І вони самі повинні вирішувати свої проблеми церковні, а люди повинні ходити в ту церкву, де вони хочуть. І жодного тиску не буде з боку там сьогоднішнього радикалів або ще когось там, щоб забрати одну церкву, перевести в іншу. Тобто відокремлення політики від церкви – це те, що буде головним чинником, щоб заспокоїти суспільство. І так станеться, це моя позиція.
Ну що, я вам вдячний за змістовні і вичерпні відповіді.
Вдячний.
Бажаю вам успішності.
Дякую вам, спасибі.
А з вами, шановні телеглядачі, я на цьому прощаюся.